Він на війні втратив кращого друга, почав більше любити людей і цінувати речі, які й до цього не помічав. Сьогодні «Народний контроль» спілкуватиметься з легендарним командиром чернівецьких нацгвардійців Володимиром Логвіненком. Володя про війну розповідає легко. За останній рік він навчився керувати власними емоціями, приборкувати страх і відповідати за життя своїх бійців-гвардійців. У Логвіненка за плечима п'ять ротацій. Про смерть фронтового друга згадує з хвилюванням.
Він загинув десь метрів п'ятдесят біля мене. Тобто наші лінії там оборони першої зутички проходили разом. До цього часу не можу і повірити, що його більше немає. Це був Віктор Єдькін. І от якраз і тому сина я також Віктор назвав. В честь нього це була людина з великої букви, хороший офіцер, хороший командир. Солдати за ним зараз дотепер плачуть.
Як на передовій тримала оборону, і розповідає, і показує відео. На війні йому присвоїли звання майора, та для своїх гвардійців він і без цього кращий командир.
Вчить приймати швидко рішення. Це саме основне, яке може бути у нас там на сході, це не розтірятись, тому що секунди, вони велику роль відіграють. А як командир, він знає, як це сказати, як преподнести, підсказати. Він навіть розказує. В першу чергу завдання бути живим.
Он целеустремленный, такой э, напористый. И тем он доказывает э, жажду служить. Командир никогда нас, как своих бойцов, не бросит в бою. Он всегда будет идти первым, впереди.
Солдати вірять у свого командира, а командир у своїх бійців. Інакше ніяк. Так вони, чернівецькі гвардійці, пліч-опліч і обороняють Україну. Не без добрих, точніше, щедрих людей. Вклоняються волонтерам за речі та харчі, які ті доставляли на передову. Сьогодні гвардійці дихають рідним чернівецьким повітрям і тримають себе у формі, ні на мить не забуваючи, що будь-коли зможуть знову поїхати на схід. Юлія Савтенко, Василь Пантя, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.